Чому вам не потрібен ютуб канал або відео про те, куди я пропала на 2 роки? Привіт, мене звати Катя, я вмію в'язати, і сьогодні я розкажу саме про свій досвід ведення ютуб каналу і чому у мене не вийшло. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться і не забудьте про мій інстаграм, там більше лайфстайлу і можете побачити мої вироби, наприклад, ось такі. Чому я 2 роки не знімала відео на YouTube? Все дуже просто. У мене з'явився магазин з в'язаними виробами, який дуже стрімко почав розвиватися, і треба було обирати або виконувати замовлення і заробляти гроші, або знімати відео на YouTube. І це перша причина, яка буде заважати вам вести успішно свій ютуб канал. Якщо у вас немає додаткового джерела доходу, який дозволяє вам у вільний час ще знімати ютуб канал, ви, скоріше всього, не справитесь, тому що будете себе перегружати, вам постійно доведеться обирати або робота, або ютуб канал, або ви будете тягнути дві ці ніші на собі і дотягнетеся до вигорання, про що ми можемо поговорити в наступному відео, я в цьому розбираюся. Але з цього випливає друга причина, чому не потрібен ютуб канал. Гроші, монетизація. YouTube починає платити тільки після того, як ви наберете першу 1000 підписників та 4000 годин переглядів на ваших відео. І то це дуже важко назвати достатком, тому що це декілька доларів за сотні тисяч переглядів. Тому, знову ж таки, якщо у вас немає фінансової подушки, скоріше за все, у вас нічого не вийде. Катя, стій! Спочатку ти працюєш на ютуб канал, а потім він працює на тебе. Але come on, ви хоч раз бачили в'язальний канал з рекламою? Я ні. Тому, знову ж таки, говорячи про свою нішу, в'язальний канал, в мене немає надії, що до мене прийде рекламодавець і кине мені ось так от сотні тисяч доларів в лице. На жаль. Четверта причина. Четверта причина, чому у вас не вийде вести ютуб канал, якщо ви українець. Якщо ви територіально знаходитеся в Україні, то ви знаєте, що у нас світло то є, то немає. І це зараз не так, як у мене на відео погане освітлення, а це фактично немає світла по 6, 8, а то у когось і по 17 годин. Від цього залежить, нема на що знімати, нема освітлення, нема як монтувати. Виходить, ви не можете знімати відео. Вау! Ось такі 4 причини, які я можу виділити, чому вам не потрібен ютуб канал і, в моєму випадку, в'язальний канал. Тому що дуже важко поєднувати створення майстер-класів, що достатньо такий довгий процес, тому що тобі спочатку треба відв'язати виріб, Пояснити його самому собі, як ти його створив, розписати, потім відзняти кожен етап так, щоб людині було зрозуміло, змонтувати і тоді викласти. І чекати свої 4000 переглядів. Нарешті у мене на каналі є вже 1000 підписників, і я вже трошечки ближче до монетизації. Ви запитаєте: Катя, а чому ж тоді ти повернулася на ютуб канал, якщо стільки мінусів його не вести? Про це ми поговоримо в наступному відео, але насправді я вас ні в якому випадку не відмовляю від ведення ютуб каналу, тому що мені дуже подобається знімати, і роблю я це максимально просто, бюджетно, але мені подобається, що є ось така платформа, яка не обмежує тебе в контенті і дозволяє тобі розвиватися. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся. Знову ж таки, нагадую, посилання на мій інстаграм є у шапці профілю. І не забувайте підписатися на цей канал. Всім пока!